Настав час поїхати на море. А ти куди? На море. Зрозуміло, зараз буде новий дурдом. Зараз поїду на море, завів автобус і поїхав на море. Бру, бру, бру. Ура, море! Закриваю двері. Мат, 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 мат. Хопа! Прикольно я стрибнув. Лук, це для чого ви поламали мій замок? Правильно на ти. Лукця тобі пі ех капець. Що таке слово капець? Ти що, рідкісний ідіот? Я не ідіот, я філософ. Це у цьому житті руйнується. Це ремонтується. Повертаємось до слова капець. І слово хана має таке саме значення, як капець. І це тобі хана. На, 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 на. Треба цукцу закопати. Ха-ха-ха-ха-ха. Де я? Е, А що за золоті ворота тут?
Добро бувати в раю або в пеклі.
Це що, кінець сезону?
Це у цьому житті має свій кінець.
Я тут другий раз, я знайду вихід.
Ти не попадеш у світ злих. Я зараз буду читати твої гріхи.
Тик.
Цук, це зруйнує рай і пекло, щоб проблем не було, його треба воскресити.
Я хоч апостол, але тебе треба воскресити.
Щоб світ не зруйнував. Зараз ти воскреснеш.
Ура, я скоро буду на морі. Де я? Почому я у піску? А, Цукца воскрес. Е, вибрався. Блін, куди мені йти? І де я? Ресторан. Мат, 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 мат. Помаю крісло.
Для цього ти ламаєш крісло.
Просто в ресторані парна кількість крісел.
Для цього ти поламав крісло.
Просто має бути непарна кількість крісел. Пекотно, треба піти за морозивом. Мат, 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 мат. І ще трошки я дойду. А ви можете продати морозиво фруктовий лід? Фруктовий лід недавно закінчився. Хоча його недавно я його їла. Тоді весневе морозиво. Весневе так само я з'їла. Блін, тоді простий пломбір. В тебе шістнадцять гривень. Скільки, скільки? Ви що, охренели? Ти або купуєш морозиво, або ідеш. Знаєш що, я куплю морозиво. Після того Цукца пішов на водну гірку. Зараз буде соу. Так, іду на позицію. Даю шарик з морозивом.
Треба тікати. А. Я живий. Гаразд, наступний раз поїду в ліс. О ні, мій напис змився. Треба робити новий. <laughs>